Шара!
<laughs> Давно ми не заїжджали на Будгільдію на закупку. Передали нам на день будівельника подаруночок, Астор уже відстрілявся ще в праздник. Що в нас тут взагалі є? Розпаковочка. Ну, це святе.
О, пойдет.
Ми, звісно, не вживаємо, але святе. Далі, що у нас ще тут є? Ще ось є такий у нас пакуночок невеличкий. Не знаю, перейдеш. Так, що у нас тут?
Ого, щось інтересне. Домик для нотаток.
Домик для нотаток. Ну, це наш офіс, який скоро буде відкриватися в місті Васильків. Дивіться, яка штучка. З календариком на 25-й. Тут будуть ваші предварительні ціни на це все. Ну, прикольно. Так, а це що у нас таке? Ну, це вже карта країни нашої.
Карта України.
До речі, карта, як бачите, України дійсно всієї.
Ну і ще одна, друга, така ж сама.
Прикольно. Прикольно, прикольно.
Будгільдія.
Будгільдія, лайк. Чудово повісимо собі кожен. Одну, мабуть, в офісі, другу в будинку. Да? <laughs> До речі, ми хочемо зробити такі, як на автомобілях, знаєте, шилдики, типу M, Competition і так далі. Будуть на наших будиночках, особисто які ми з Дмитром будуємо від компанії Васильків Буд, буде Васильків Буд шилдик. Не наклейка, а шилдик саме.